Вітаю вас, друзі, нового заповіту і нової України. Сьогодні, двадцять шостого грудня, ми продовжуємо читати Об'явлення Івана Богослова. І це вісімнадцятий розділ, розділ, який розповідає нам про загибель Вавилона. Ось яка головна тема розділу. Ми розуміємо, що Вавилон тут є символом політичних та економічних систем, що побудовані на безбожних засадах. Вавилон є також духовним центром, що поширює антихристиянську ідеологію, використовуючи свій економічний вплив на людей і переслідує та фізично знищує християн. Але яким би потужним не був Вавилон, загибель його неминуча та швидка. За одну годину прийшов на тебе суд, за одну годину загинуло таке багатство. Горе, горе, велике місто, бо за одну годину воно спорожніло. Ось так тричі повторюється голосіння людей, що збагачувалися завдяки Вавилону. Цей розділ нагадав мені історію розпаду Радянського Союзу. Якщо ви жили в ті часи, то пам'ятаєте, що майже для усіх тоталітарна соціалістична держава здавалась могутнім титаном, що проіснує ще десятки, а може й сотні років. Але всупереч очікуванням той колос на глиняних ногах розвалився за декілька днів. Саме сьогодні, двадцять шостого грудня, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Рада Республік Верховної Ради ес ер ес ер зібралась на своє останнє засідання, на якому було прийнято рішення про припинення існування Радянського Союзу. Ну, це була просто документальна фіксація факту, що вже відбувся. Ніхто, навіть західні совітологи, не передбачали такого розвитку подій. Щось подібне до цього відбудеться і з путінською Росією, якою б могутньою вона сама собі не здавалася. Бо Бог є царем царів і володарем володарів. Христові належить вся влада на небі і на землі. Так він сам сказав.
Отже, час від часу Господь здійснює свій суд над пихатими владиками країн, що забули про свою відповідальність перед Христом. А тепер давайте послухаємо цей вісімнадцятий розділ Об'явлення Івана Богослова. Об'явлення Івана Богослова, розділ вісімнадцятий. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця! Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів. Тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі землі з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами, адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини. Відплатіть їй так, як вона вам платила, вдвічі відплатіть за її вчинки, чашею, якою вона черпала, зачерпніть їй подвійно. Скільки славилася вона і розкошувала, стільки дайте їй мук і плачу, бо вона каже у своєму серці: сиджу, мов цариця, і я не вдова, і не побачу лиха. За це одного дня найдуть на неї кари і смерть, і плач, і голод, і вогнем буде спалена, адже сильний Господь Бог, який судить її. І заридають, і заплачуть над нею царі землі, які чинили з нею розпусту та розкошували, коли побачать дим від її пожежі. Вони стоятимуть вдалині, налякані її муками, і говоритимуть: «Горе, горе, о місто велике, о Вавилоне, могутнє місто, за одну годину прийшов на тебе суд». І купці землі заридають та заплачуть над ним, бо їхніх товарів більше ніхто не купує. Речей золота, срібла, коштовного каміння, перлів, вісону, пурпуру, шовку, кармазину, всякого дерева запашного, всякого посуду зі слонової кості, всякого посуду з коштовного дерева, міді, заліза, мармуру, кориці, пахощів, тім'яму, мира, ладану, вина, олії, борошна, пшениці, худоби, овець, коней, колісниць, рабів і людських душ.
І плоди пожадливості твоєї душі відійшли від тебе, і все сите й блискуче відійшло від тебе, і більше їх не знайдеш. Купці всього цього, які завдяки йому збагатилися, стануть здалека і будуть жахатися від його мук, будуть ридати і плакати, промовляючи: «Горе, горе, о велике місто, зодягнене у вісон, і багряницю, і кармазин, і прикрашене золотом, і коштовним камінням, і перлами, бо за одну годину загинуло таке багатство!» І кожний керманич, і кожний, хто пливе до місця, і моряки, і хто працює на морі, здалека зупинилися і кричали, дивлячись на дим від його пожежі, й казали: яке місто подібне до цього великого міста! І посипали порохом свої голови, і кричали, і плакали, і ридали, промовляючи: горе, горе, велике місто, в якому збагатилися його коштовностями всі, хто мав кораблі в морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радійте ж цього, небеса, і святі, апостоли, і пророки, адже Бог здійснив ваш суд над ним. А один сильний ангел узяв великий, наче жорно камінь, і кинув у море, кажучи: так стрімко буде вкинене велике місто Вавилон, і не буде його більше. І звуку гуслярів, і співаків, і сопілкарів, і сурмачів більше не можна буде почути в тобі, і жодний умілець будь-якого мистецтва більше не знайдеться в тобі, і шум жорен більше не почується в тобі. І світло світильника більше не світитиме в тобі, й голос нареченого та нареченої більше не звучатиме в тобі, тому що твої купці були вельможами землі, бо твоїми чарами були введені в оману всі народи, і в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. Ви прослухали, друзі, Нового Заповіту для нової України, вісімнадцятий розділ Об'явлення Івана Богослова. Будемо пам'ятати, що Христові належить вся влада на небі, на землі. Він здійснює суд. Він здійснить суд над усією системою пригноблення, яка тут символізується Вавилоном, але також він здійснює суд навіть сьогодні. Отже, будемо вірити в те, що наш Господь залишається царем царів і володарем володарів. До побачення.